Сік алое вера є потужним відновлювальним, протизапальним, заспокійливим та загоювальним природним засобом. Тому гель прискорює регенерацію шкіри на клітинному рівні. Він надає сильну антиоксидантну, антибактеріальну, тонізуючу дію. Сьогодні приблизно тринадцять літрів такого засобу передали у Кременчуцький обласний клінічний шпиталь для ветеранів війни.
Ми передали чергову партію алое гелю з Канарських островів. Завдяки за донати рок-гурту Jinjer та завдяки українсько-канарській спільноті, яка знаходиться на Канарських островах, також за сприяння міської влади, яка нам допомогла з тарою та розфасувати, ми змогли цей проєкт зробити.
Медичні працівники шпиталю приємно вражені допомогою у вигляді медичних засобів від рок-гурту «Jinjer» та української громади на Канарських островах.
Рок-гурту Jinjer і нашим друзям, які на, на островах на Канарських, ми також дякуємо за те, що вони також долучились до допомоги для наших ветеранів, наших захисників і полегшили роботу наших медичних працівників. Дякую.
Нагадаємо, нещодавно партію геля алое також передали у лікарню інтенсивного лікування Кременчуцька та у Кременчуцьку міську лікарню планового лікування. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.